Це називається інтрига.
Інтрига, я чуть не вмерла. Йду і думаю, мені щас конець, мені щас пізда. Все, конець. А то парашка.
А там буде все пік-пік-пік-пік-пік, да?
Ні, я не буду запіки. Хай люди знають правду.
Да.
Хвилинку прекрасно.
Наскільки прекрасно.
Погода завтра на маршруті вранці плюс чотири, плюс одинадцять, хмарно, з проясненнями, без опадів. Е, зараз було ще одне там погода.
Ну добре. Е, питання, а де неправда?
Е, чекай, чекай.
Да.
Пояснення було трошки, як ми в автобусі їхали.
Все, везде. Так зато Марина каже, чуть-чуть приємного.
Ну да, в автобусі було.
Ну.
Було?
Я думаю, саме приємне то, що нема дощу, реально.
Е, а, чекай, от ще одне. Одне місце на неділю з Мукачева в Парашку. Погода буде бомба.
Ну то воно і є.
Погода бомба.
То воно і є.
Е, дівчата, вам жарко, гріє сонечко на вас чересчур.
Гріє.
Нас гріє любов.
Костя.